Центр технічної творчості "Еврика" провів презентацію гуртків і оголосив набір на новий навчальний рік.
Зараз у центрі творчості 35 гуртків різного напрямку. Як повідомила нам заступник директора з навчально-методичної роботи Ольга Дусь, протягом вересня творчих колективів стане ще більше.
Сьогодні День знань, перший день нового навчального року. Наш центр проводить виставку творчих робіт та набір діток до гуртків. Ми представляємо різноманітні роботи, які виготовлені були дітками попередніх років, і пропонуємо кожному обрати гурточок за вподобанням. Гурточки у нас працюють безкоштовно. Заняття у нас для другого року навчання починається з 2 вересня, власне, з сьогоднішнього дня, а групи першого року навчання, новонабрані дітки, приступають до занять з 15 вересня. Всі керівники гуртки з добрим настроєм, з бажанням передати свої знання сьогодні зібралися тут. Всі ми вітаємо всіх і бажаємо нам мирного навчального року.
Захід відбувся вранці, коли в школах міста вже відбулася святкова лінійка, діти пішли додому повз, завітали на майстер-класи і вирішили записатися в різні гуртки.
З сьогоднішнього дня набираємо дітей на новий навчальний рік, 2024-2025 навчальний рік. Набираємо дітей віком з 7 і до 18 років. Розклад занять у нас буде з 10 в дві зміни. Значить, перший рік навчання діти будуть займатися по 2 години, другий, третій рік навчання по 3 години. Між кожною годиною буде перерва 10 хвилин. Значить, працюємо вівторок, середа, четвер, вівторок, середа, п'ятниця і субота.
Набір в дитячі колективи наразі триває. Вероніка Погребняк, Катерина Білоусова, Соломія Павлюк, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».